КРІПАК І ЧОРТ. Колись, як ще була кріпаччина, в одного пана служив чоловік. От пан йому каже: «Дай мені дві жмені срібла або вижени он з того болота чортів, то я тебе на волю випущу». Чоловік думав собі: срібла трудно дістати, а чортів можна вигнати. Пішов він до коваля, щоб йому зробив дротяну нагайку. Коваль зробив. Взяв він нагайку та до того озера. Прийшов і почав з грязі стовпчики ліпить. Коли це чорт виходить з озера та й питає: «Що це ти, чоловіче, робиш?» Чоловік йому каже: «А оце, думаю, строїть на озері монастир. Ото бач, і стовпи положив». Показує на ті стовпчики, що з грязі ліпив. Чорт йому каже: «Не построїш ти тут монастиря, бо ми тебе задушимо». Сказав, та зараз і побіг в озеро, і похвалився самому главному чорту. А цей главний посилає до того чоловіка високого чорта та й наказує: «Скажи так тому чоловікові, що думає тут монастир строїть. Якщо подужає тебе, то ми відступимо звідси, а якщо ти його подужаєш, то він повинен отступитися від цього озера». Виходить високий чорт з озера та й каже чоловікові: «Казав так наш начальник, хто кого з нас поборе, той тому оце озеро уступить». Чоловік каже: «Де тобі мене подужати? Краще поборися з моїм дідом. Він такий уже старий, що весь обріс мохом. Він тут у лісі лежить». А коло того озера був близько ліс. От чорт і послухав. Приходить у ліс, аж там під кущем лежить медвідь. Чоловік йому каже: «Оце той дід, іди з ним поборись. Якщо його побореш, тоді і зі мною будеш боротися». Чорт приходить та й торкає медведя лапою. «Чуєш? Уставай, будем боротися». Тут медвідь як схватиться, як візьме його в лапи, та давай кусать та м'ять, на силу чорт вирвався. Прибігає в озеро та й каже головному чортові: «Шкода, не можна його побить. Коли я з його дідом боровся та не поборов, а дід його такий старий, що аж мохом обріс увесь, то якби з ним боровся, він би мене й живого не пустив». От цей посилає другого чорта, уже горбатого, до того чоловіка. Виходить цей горбатий та й каже йому: «Ану, хто дужче свисне, то того буде озеро». Чоловік каже: «Добре, тільки свисни ти вперед, а потім я свисну». Чорт як свиснув, то й листя на дереві попадало. Тоді чоловік каже: «Ану я свисну, тільки ти очі зав'яжи платком, бо як свисну, то й повискакують». Чорт і зав'язав платком очі. Це як свиснув його нагайкою по шиї, так він і покотився у озеро. Прийшов та й каже главному чортові: «Нічого ми не зробимо з ним, бо я як свиснув, то йому нічого не сталося, а як він свиснув, то ледве мені очі не повилазили».
От він посилає третього чорта, такого гладкого, як годований кабан, і дає йому свою патерицю, таку, що, може, пуд 15, і говорить йому: «Нехай хто вище викине». Виносить ту булаву до того чоловіка і каже: «Ото так казав наш начальник, хто вище підкине цю булаву, то того буде озеро». Чорт же той главний, як дав патерицю, то попереджав: «Гляди, щоб ти її ніде не дів, бо тільки ти її де-небудь дінеш, усі ми тоді пропащі». От чорт як підкинув угору ще зранку, то аж увечері впала додолу. А цей чоловік тільки з одного боку її підніме, а щоб усю її підняти, то цього не міг. Тож він узяв за один кінець та й дивиться на небо. А чорт його питає: «Чого ти дивишся вгору?» Чоловік каже: «Дожидаюсь, поки хмарка набіжить, бо хочу її закинути, щоб ти її ніколи не бачив». Тоді й чорт за ту патерицю та й в озеро. Прибіг і каже чортові самому головному: «Хотів закинути патерицю на небо, а я й не дав». Главний посилає знову одного чорта до того чоловіка, щоб спитатись його, чи не схоче він грошей багато взять, аби тільки їх з озера не виганяв. Чорт приходить до нього та й каже: «Що тобі дати, що ти тільки не вигонив нас з цього озера, бо це озеро ще наших прадідів?» Чоловік йому каже: «Я з тебе багато не хочу, тільки дай мені оцей бриль повен срібла». Чорт його питає: «Зараз тобі дать гроші?» «Ні, принесеш мені уночі в клуню». «От добре, принесу, тільки не чіпай нас». Прийшов чорт додому, викопав у клуні велику яму і зверху пропустив таку дірку, аби бриль помістився в яму. А тоді прорізав дно у брилі та й поставив його на тій дірці. Коли це вночі чорт несе йому мішок срібла. Приніс, висипає у бриль, аж він порожній. Приніс він ще три мішки срібла, та таки ще не повний бриль. А чорт і не оглядається, що попід брилем яма, та й носить гроші, поки не наносив повний бриль. Тоді чоловік забрав ті гроші, дав дві жмені панові срібла та й викупився од панщини. Кінець.